Мій постраждалий кімоно Пілор продовжує дивувати. Якщо хто не знає, хто не підписаний на мій канал, а відразу закликаю підписатися, бо тут багато цікавого. Отже, кімоно Пілор, в нього згнила точка росту. Свого часу я її замастила фундазолом, вона успішно засохла, і от він так нормальненько себе почуває. Я чекаю від нього дітку, оскільки точка росту вже не функціональна, то він десь має мені видати дітку. Ну, але не так то було. Він вирішив, що діток <laughs> він ще встигне, або взагалі не хоче. Ось бачите, квітконос, яким він буквально кілька днів тому закінчив квітнути. Видав квітконос десь там з недр, не знаю звідки, і проквітнув. Ну, це ж не все. Думаєте, він мені дітку дав? Та ні. Ви вже, напевно, бачили, що ось з однієї з пазух біля засохлої точки росту він знову дає квітонос. Гад такий. Ну, я дуже сподіваюся, що хоча б ось оця друга точка росту, вірніше, це вже остання точка росту, пазуха вільна. Хоч тоді, може, в нього з'явиться дітка, бо інакше, ну, просто ні звідки. Він наростив купу молодих коренів в горщику. Зараз він не политий, тому не дуже гарно видно, але, ну, ось видно. Бачите, молоді корінчики. Показати краще не можу, тому що тут ще один є сюрприз. Ось. Гляньте, бачите? Десь там через дірку проріс корінь і приріс <laughs> до ось цього піддончика, в якому він стоїть, до блюдця. Отак от ми й живемо. З купою незрозумілих квітоносів, ну як купою, з другим квітоносом, якого я ну ніяк не очікувала, який, ну, мені він зовсім не потрібен. А цей хлопець чи дівчина, орхідея, як то вважати, вирішили, що все ж таки краще проквітнути. Ну що, знову чекаю на чергове квітування.